Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами знову зустрілися, щоб дізнатися щось дуже цікаве.
Малята, давайте зробимо маленьку мовленнєву гімнастику. Повторюйте за мною слова і робіть рухи. Столярики молодці, тешуть столики стільці. Пилочками чіки-чіки, молотками туки-туки. Чік-тук-туки, чік-тук-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці! Пригадайте, будь ласка, чим ми займалися минулого разу? Що було легким, а що, можливо, трішки складним? Чудово! Сьогодні ми продовжуємо нашу захопливу подорож у світ звуків і букв. Малята, сьогодні ми з вами дізнаємося, як правильно запитувати про різні предмети і істоти. Подивіться навколо себе. У кімнаті є неживі предмети. Це стіл, стілець, книжка або іграшка, комп'ютер. Вони не дихають, не ростуть і самі нікуди не рухаються. Про них ми запитуємо, що це. А ще є живі істоти. Це кішка, собака, рослина, мама, ви самі. Вони дихають, ростуть, рухаються. І про них ми питаємо, хто це? Давайте пограємо. Я скажу слово, а ви скажете, як треба запитати, хто чи що. Кішка. Вірно, хто це? Стілець. Так, що це? Мама. Книжка. Собака. М'яч. Молодці, малята, ви дуже уважні. Знайдіть у своїй кімнаті один неживий предмет і скажіть дорослому, що це. А тепер один живий і запитайте, хто це?
Молодці! А тепер я приготувала для вас чарівний мішечок. У ньому є картинки. Дивіться, які. Назвіть ці предмети. Курка, кавун, муха, клоун, папуга, кенгуру. Який звук ми чули у всіх цих словах? Правильно, звук У. Цей звук дуже любить співати. Давайте разом заспіваємо цю пісеньку. У. Усі ці слова – назви предметів. І всі вони мають звук У. Малята, послухайте казку. Жив собі хлопчик Степанко. Тато подарував йому сопілку. Вона співала так. У. Який подарунок отримав хлопчик? Вірно, сопілку. Як співала сопілка? У. Давайте разом заспіваємо цей звук. У. А ще у звука У є своя рідна сестричка. Літера У. Подивіться, яка вона красива. На що вона схожа? На рогатку, гілку, гойдалку. Букву У я між гілками знайду. І почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У.
Малята, ви так гарно працювали, думаю, час трохи відпочити. Уважно дивимося на відео і стрибаємо під музику.
Стрип, стрип, стрибай, линка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скільки скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався їжачок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із пеньочка на пеньок. Стрип, стрип, стрибай, линка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скільки скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався хом'ячок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із горбочка на горбок. Стрип, стрип, стрибай, линка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скільки скок у Світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувався слимачок, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із листочка на листок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Здивувалася лисичка, хоче теж так не знає як. А я скік, а я скок, із листочка на листок. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. По дорозі свого друга зайця зустрічаю, і ми скік, і ми скок у чарівний світ пригод. Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Стрибай, як стрибайлинка. Готові! Стрип, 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 стрип. А тепер ще вище. Стрип, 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 стрип. Супер! Молодець! Стрип, стрип, стрибайлинка, я стрибаю без зупинки, нумо разом скік і скок у чарівний світ пригод. Скік, скок, скік, скок. Став вподобайку і підписуйся на канал Ча-ча-чарівнятко.
Молодці! Ви такі спритні, сідаємо зручненько і продовжуємо наше заняття.
Тепер час для справжніх чарівників. Ми будемо чаклувати над словами. У мене є чарівні смужки. Коротка смужечка – це коротке слово, а довга смужка – довге слово. Пограємо вправу довгі та короткі слова. Я називаю слово, а ви називаєте смужку, яка йому підходить. Слово муха. Це коротке чи довге слово? Вірно, коротке. Отже, ставимо муху біля короткої смужки. Слово кенгуру. Коротке чи довге слово? Так, вірно, довге. Слово кіт. Так, коротке. Слово кавун. Це довге.
Молодці, діти. Наступна гра називається «Де звук?». У нас є смужечка. Початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук У. Зубр. Так, звук У стоїть на початку слова. Какаду. Так, звук У стоїть в кінці слова. Вудочка. Так, молодці, на початку слова. Малята, тепер візьміть свої зошити та олівець. Подивіться, ось так пишеться буква У. Спробуйте спочатку у повітрі. Ведемо паличку вниз, потім робимо гачечок і додаємо другу паличку. А тепер напишіть декілька великих та маленьких літер У у своїх зошитах. Діти, пригадайте, будь ласка, казку про дівчинку Марійку, яка заблукала в лісі. Що вона кричала, щоб її почули? Так, правильно, вона кликала «Ау!». Давайте уважно послухаємо, яке слово сказала Марійка. Ау. Подивіться, у слові «ау» є два звуки. Давайте порахуємо разом. А – це один, У – це другий. Уявімо, що кожен звук може жити у своєму будиночку. Скільки буде кімнат у будиночку для слова «ау»? Правильно, два. Повторіть слово ще раз. Ау. А тепер давайте кожен звук промовимо окремо. А. Голосний і співається. У. Теж голосний і теж співається. А тепер спробуємо інше слово. Уа. Це ніби малюк покликав. Уа. Скільки звуків чуємо? Уа. Правильно, теж два. Оселимо їх у будиночках. Перший звук У, другий А. А тепер завдання для вас удома. Візьміть зошит і ще раз самостійно напишіть слово Ау.
І слово уа.
Наша цікава подорож добігає кінця. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Який звук ми вчили? Так, вірно, звук У. Яка літера його позначає? Вірно, літера У. Дякую вам, мої маленькі розумнички. Ви всі молодці. Я вами дуже пишаюся. Наше заняття закінчено. До зустрічі!